Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас особливе свято, і воно диктує особливі теми. І, можливо, хтось подумав, а якось тема молитви, вона вписується в свято Трійці. І для того, щоб трошки аргументувати, чому я взяв цю тему, я хочу запропонувати вам кілька текстів з Біблії, які покажуть нам, що робили учні до отримання Духа Святого, коли були без Ісуса, і що вони робили після отримання Духа Святого, коли також фізично Ісуса не було з ними. І отже, перше місце – це Івана 20:19. Трошки контексту. Ісус Христос помер на хресті, але й воскрес, але учні цього ще не знали. Тобто, яка точка зору учнів? Ісуса нема з ними. Вони самі без вчителя, їхнього вчителя вбили. І що ж вони роблять? Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися учні, були замкнені через страх перед юдеями. І ми знаємо, що потім явився їм Ісус Христос, однак я хотів звернути вашу увагу на цей вірш. Учні боялися, вони були в страху, вони були зібрані в цій капличці, замкнули двері, сиділи і боялися. Наступне місце – це коли вже Ісус Христос явився, коли вони вже знали, що Ісус Христос воскрес, ну вже ж яка радість, напевно, так, вже являвся, але вони ще в такому підвішеному стані. І що вони роблять? А роблять вони наступне, коли вони знову ж таки були разом. Були разом Симон Петро і Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і інші його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо і ми з тобою». Отже, а що робити? А хто його знає? Пішли рибу ловити. Ну, пішли. І ось це ситуація, в якій перебувають учні знову ж таки після уже Воскресіння Ісуса Христа. Далі, після того, як Ісус Христос уже вознісся, так? Ну вже ж, що б вони мали робити? Вже ж мають бути якісь дії. Але ні, вони зібралися знову, тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було приблизно 120 осіб, сказав. І далі, хто був в п'ятницю, той пам'ятає, що вони зайнялись виборами нового апостола. Тобто вони, є посада, вона пуста, треба її якось заповнити, і що робити. І ось, в принципі, ось таке було життя апостолів без Ісуса до Духа Святого.
Спершу вони боялися, замкнені, сиділи, трусилися, потім вони займалися своїми справами, а потім почали займатися церковним, як вони думали, устроєм, вибрати апостола. Що ж робили віруючі після того, як Дух Святий зійшов на них, коли вони збиралися разом? Перше, що я не записував, і я думаю, що варто про це таки сказати, що коли вони зібралися і зійшов на них Дух Святий, вони вийшли і проповідували всім. Це те, що було очевидно. Однак далі, після цього, коли до церкви доєдналися люди, вони перебували постійно в навчанні апостолів, в брательській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. Трошки пізніше, коли арештували Петра та Івана, і їм пригрозили, і вони повернулися до своїх, знову ж таки, збір віруючих, що вони почали робити? Коли їх відпустили, тобто Петра і Івана, вони прийшли до своїх і переказали те, що їм говорили первосвященники й старші. Ті, коли почули, однодушно підвели голос до Бога і сказали. Тобто вони однодушно почали молитися. Дивіться попередні, що вони робили? Вони перебували в молитвах після сходження Духа Святого. Сходить небезпека, той раз вони боялися, просто закрились і боялися. Цього разу вони піднесли голос до Бога і сказали. Там їхня молитва описана, і далі ми читаємо, і як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і усі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Тобто ми бачимо, що відбулася якась зміна до і після отримання Духа Святого. Ісус попереджав їх, говорив, поки ви не отримаєте Духа Святого, чекайте. І як отримаєте Духа Святого, ви будете знати, що робити. Зверніть увагу, раніше, коли Ісус закликав учнів молитися, вони спали. Пам'ятаєте сад в Гефсиманії? Ісус сказав, моліться, а вони заснули. Тепер же, коли вже Ісуса фізично не було з ними, але був Дух Святий, ці люди самі бігли до того, щоби молитися. Отже, отримавши Святого Духа, ми отримали прямий зв'язок з Богом. І ми реалізуємо цей зв'язок не через бурмотання якихось завчених слів чи завчених молитов, а через слова, які завдяки Духу Святому розкривають нашу внутрішню людину і резонують з нашою внутрішньою людиною. Ось що дав нам Дух Святий. Він дав нам можливість ревно молитися. І сьогодні я буду говорити на тему, а кому ж ми маємо молитися? Тому що попереду у нас серія з трьох проповідей, і перше питання цієї серії – це «А кому ж молитися?». Наступні, можливо, місяці ми побачимо тему «Про що молитися» та «Як молитися». Отже, Кому ж ми можемо молитися? І перше таке заблудження, куди люди потрапили свого часу, це молитва ідолам. Це вже зараз не так модно, як і раніше, хоча і сьогодні в нас є язичники, які збираються на Лисій горі і там щось пробують молитися. Але цікавий факт. В Старому Заповіті, коли ми читаємо Старий Заповіт, ми майже нігде не знайдемо, що хтось молиться ідолові. От молитви цієї записаної ми не знаємо. Ми бачимо поклоніння, ми бачимо служіння, ми бачимо вирізблення ідолів, однак знайти текст молитви ідолові мені майже не вдалося. Чому я говорю майже? Тому що є один приклад. Це Ілля та пророки Ваала. Якщо ми подивимося на опис цієї ситуації, то ситуація постала таким ребром. Був вибір у народу Ізраїля або визнати Господа Богом, або визнати Ваала Богом. І що пропонує Ілля? Ілля пропонує такий челендж. Давайте помолимось кожен своєму Богові, і який Бог відповість, той і є Господь. Отже, як це було? Ілля сказав: нехай нам дадуть два тельці, з них хай вони виберуть собі одного тельця, розітнуть його на шматки й покладуть на дрова, але не підкладають вогню. Я також приготую іншого тельця, покладу на дрова, але вогню не підкладатиму. Після цього нехай закличуть ім'я свого Бога, а я закличу ім'я Господа. Таким чином, Бог, який відповість вогнем, той і є справжнім Богом. Отже, челендж прийнято. Пророки Ваала починають молитися і волати до свого Бога. Так описано це в книгі царів. Вони взяли тельця з тих, які їм запропонували, приготували його, почали кликати ім'я Ваала зранку аж до полудня, лементуючи: «Ваале, почуй нас!» Але жодної відповіді не було, як не було й того, хто би відповів. Вони ж і далі продовжували скакати навколо жертовника, якого спорудили. Оця молитва «Ваале, почуй нас» – це чи не єдина молитва ідолові, яка записана на сторінках Біблії. І ми бачимо, що не було того, хто б відповів на цю молитву. Натомість молитва Іллі була такою. В час вечірньої жертви сталося таке. Пророк Ілля підійшов і заволав: «Господи Боже Авраама, Ісака, Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом в Ізраїлі, а я, твій слуга, усі ці справи робив за Твоєю вказівкою. Тож відізвись, Господи, почуй мене, й нехай цей народ пізнає, що Ти, Господи, є істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхні серця». У ту мить впав вогонь від Господа, пожер все палення, дрова, камені, висушив землю і навіть поглинув воду, що була в рівчаку.
Коли всі люди все це побачили, то, попадавши до ліниць, стали вигукувати: «Господь є Богом! Господь є Богом!» Коли людина виголошує молитву ідолам або виголошує молитву чомусь, що фальшиве, вона підсвідомо духом це відчуває, що її ніхто не чує. Коли Ілля або коли віруюча людина Духом Святим молиться Богу, вона відчуває, що її молитва почута. Можливо, вона не має відповіді такої, як хотілося, але внутрішнє відчуття того, що молитва почута, воно є і воно дається Духом Святим. Можливо, хтось скаже, добре, з ідолами все зрозуміло, а як на рахунок людей, святих людей, які колись жили, але померли? Там не влізло слово «святим». Молитва померлим святим. Жила людина святим життям і померла. Скажу відразу, що молитва померлих засуджується Біблією, і ніде немає виправдання в Біблії молитві померлим людям. Зокрема, Ісая пише так: «Коли вам скажуть, запитуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповідайте, чого ж народ не звертається до свого Бога? За живих питатися мертвих?» Ісая попереджає, що не можна запитувати щось чи молитися до людей, які померли. Натомість він говорить, чи не має народ молитися до Бога? Знаєте, є в Біблії також ситуація, коли людина молилася святій, праведній, але мертвій людині. Я думаю, багато хто з вас догадався, це ситуація з Саулом. Коли Саул наприкінці свого вже царства, втративши будь-який зв'язок з Богом, пішов до ворожки і викликав дух Самуїла, свого наставника, який його наставляв та помазав на царство. І ми читаємо, не будемо зараз заглиблюватись в деталі, а що ж то було таке, але ми читаємо відповідь, яку дав Самуїл. І нащо ти питаєш мене, коли Господь відступився від тебе і став твоїм ворогом? Якщо Господь став твоїм ворогом, то ніяка свята померла людина тобі не допоможе. Знаєте, іноді існує думка, що люди, які свято жили, святе життя прожили і померли, вони якби більше розуміють нас, людей, і вони такими є своєрідними посередниками між нами і Богом. І знаєте, що я вам скажу? Ця думка вірна.
Так. Але з одним уточненням. Є тільки одна людина така. Небагато, лише одна. Чому? Тому що Бог один. Бог один, і в нього є один посередник між Богом і людьми. Апостол Павло Тимофію пише так: «Адже є один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу». Ісус Христос – єдина людина втілена, яка померла і яка прожила святе життя, але й воскресла, може бути заступником перед Богом, може бути тим посередником, який може передати наші прохання до Господа і Бога. Але існує таке питання. Добре. Це все нам, християнам євангельським, якби все зрозуміло і ясно. Але дещо є неясно в цьому всьому. Якщо існує трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, то ми, як християни, кому ми маємо молитися? Можливо, Богу Отцю, чи Богу Сину, чи Духу Святому. От ми якось хочемо молитися, ми бачимо приклади старозавітні, що молилися Богу, так? І ми хочемо якось молитися, але через оцю трійцю трошки незрозуміло. І якби ми зазвичай думаємо, яка різниця, але іноді питання все ж таки постає. Отже, давайте розберемо просто ось коротенько ось ці три приклади. А кому ж можна молитися? Отцю, Сину чи Святому Духу? В своїй відомій молитві, яку знає, мабуть, кожна людина в цьому залі, якщо не на пам'ять, то хоча б чула про неї, в молитві «Отче наш, що живеш на небесах», Ісус Христос показує приклад своїм учням, кому ж молитися. Нагадую, що тоді Ісус Христос був з учнями, і ще Дух Святий Він не зійшов на них так, як на Трійцю. Так? Тобто Ісус навчає своїх учнів молитві «Отче наш». І учні, зараз секунду, і учні, вони запам'ятали цю молитву. І без сумніву це правильне звернення. Отже, через Ісуса Христа ми можемо звертатися до Бога Отця. Раніше це було табу. Тільки в храмі, тільки первосвященник зайти в храм і там молитися.
І це було справжнім зверненням. Так, люди могли приходити до храму, як Анна, і молитися. Але ми бачимо, що до Бога зверталися лише хіба що якісь поважні люди, або люди, на яких ми точно знаємо, був Дух Святий. Отже, молитва Господу Богу, нашому Отцю і Богу Отцю, вона є правильною. І звернення до Бога Отця є правильним, тому що Ісус так навчив своїх учнів. Переходячи далі, а чи є приклади молитви Ісусу Христу? Так, ми чули, що можна молитися в ім'я Ісуса Христа, і про це ми будемо більше міркувати вже в проповіді, як молитися. Але щоб от молитися самому Ісусу Христу, чи є такі приклади? І я вам скажу, так є. Коли лунала молитва Ісусу Христу, вона була від Степана. Пам'ятаєте такого одного із семи, котрого рукопоклали на служіння, і його спіткала дуже жахлива доля, його забили камінням, і коли він помирав, він молився до Ісуса Христа. І дії 7:59 він сказав: «Господи Ісусе, прийми дух мій». Пам'ятаєте, коли Ісус був на хресті, Він сказав: «Отче, прийми дух мій». Степан, коли молився, він говорить: «Господи Ісусе, Господь Ісус, прийми дух мій». І це пряме звернення до Ісуса Христа. І хотілося б ось... Добре, тоді ми трошки пізніше проведемо ось цю лінію розмеження. А останній наш приклад, він стосується Святого Духа. А чи є приклади молитви Духу Святому? І, знаєте, я не знайшов таких прикладів. Але я не знайшов жодної новозавітньої молитви от після того без Духа Святого. Отже, Юда нас закликає молитися так. Юда не Іскаріот, а інший учень Ісуса Христа. Ви ж, улюблені, здобувайте себе вашою найсвятішою вірою, моліться у Святому Дусі. Що значить молитись у Святому Дусі? Уявіть собі космонавта, який полетів в космос на космічному кораблі. Ось, команду, щоб йому там сумно не було. Команда космонавтів полетіла в космос. І ось один з цих космонавтів дуже любить музику. І він взяв з собою музичну бездротову колонку, щоб слухати музику в космосі. І ось настав час йому вийти в відкритий космос, полагодити корабель, і він думає, щоб не було сумно, візьму з собою колоночку. Він виходить в відкритий космос, вмикає колонку, але звуку він не чує.
Чому він не чує звуку? Тому що в космосі звук не передається. Адже в космосі вакуум, і звук – це передача між частинками повітря. Якщо він хоче почути музику з цієї колонки, йому треба зайти в космічний корабель, де він наповниться повітрям, почнуть бути присутні частинки, і лише тоді ця колонка зможе передати звуки йому. Щось схоже із Духом Святим. Якщо ми не занурені в Духа Святого, не перебуваємо, не наповнені Ним, не відчуваємо Його, то молитися дуже складно. Ми молимося ніби завченими словами. Оце і є молитовна різниця між молитвою без Духа Святого та молитвою з Духом Святим. Коли ми відчуваємо, що наша молитва, вона якась ніби божественна, ніби щось божественне є в цій молитві, тоді це молитва Духом Святим. Римлянам Павло пише так. «Коли ж надіємося на те, чого не бачимо, то з терпінням очікуємо Його. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями». Сам Дух Святий, Він заступається за нас. І Він знаходить оті слова, які резонують з нашою внутрішністю. Якщо ви молитесь, і ваші слова не резонують з тим, що у вас всередині, то знаєте, ви молитесь якимсь шаблоном. Ви молитесь, ви просто говорите те, що нібито Бог хоче почути, але Він цього не хоче чути. Я вам скажу так. Тому що якщо воно не відкликається з вашою внутрішністю, якщо не відчуваєте ви оцю духовну гармонію в тих словах, які виражаєте ви Богові, то ця молитва, вона не варта нічого. І я закликаю вас молитися Духом. Наостанок хочу привести приклад. Коли двоє людей спілкуються, з ким вони спілкуються? Чи то, можливо, ми знаємо, що людина, вона також із, ну, скажімо так, трьох складових – дух, душа, тіло. Коли ви говорите з окремою людиною, кому ви говорите? Її душі чи її тілу? Візьмемо так, спростимо. Звичайно, ми хочемо говорити до душі людини і говорити по серцю людини, щоб воно якось відгукувалося, щоб воно була якась реакція. Але без тіла тієї людини ми не зможемо взагалі ніяк передати душі. Нічого, зовсім. Тіло людини нам необхідне, необхідні органи слуху, зору, щоб бачити емоції, щоб чути звуки. Так само, щоб почути відповідь, нам потрібно тіло тієї людини, щоб вона або якимись жестами щось нам показала, або словами щось сказала для нас.
Щось схоже із Богом. Не можна сказати, що ми молимося якійсь одній сутності Бога, одній частині Бога. Ми маємо молитися всьому Господу і Богу. Ось це все, в принципі, що я хотів сказати сьогодні. І я пропоную нам помолитися просто зараз. Нехай Дух Святий наповнює ваші серця, і давайте встанемо для молитви. Амінь.